Уміло стоїть дружина, тримаючи лінію. Щитовики блокують бійців противника, і тут же за їх спин прилітають дворучні сокири та алебарди. Воїн з дворучною зброєю в ближньому бою практично беззахисний, тож треба його захищати. Але вже як попаде, то попаде. Бачите, не спіш... Оп! І звалюють нас. Звалюють у нас бійця за бійцем. Ви бачите, зараз зійшовся один на один. Воїн з дворучною сокирою проти воїна з легким мечем. Удар по голові, відповідь удар по ногах. Ну що ж, залишилося 3 на 2. І знову ж таки, лише боротьбою можна вкласти противника. Або дуже сильно по голові вдарити. І що, в нас залишилось 2 на 1. 2 на 1. Боєць клубу Чорногалич у помаранчевому, воїн Фелікс. Учасник збірної України, до речі. Зачепився в ближньому бою зі своїм супротивником. Низенький, але кремезний. Ви бачите удари щитом в обличчя. Ногами. Дозволено усе, крім заборонених. Заборов свого супротивника Фелікс, але і сам впав. Ну що ж, 1.